Завершення року розставляє акценти щодо фінансування закладів профосвіти, їх подальшого функціонування та розвитку, зауважує директор Вищого професійного училища номер сім міста Калуша Володимир Мельник.
Сьогодні ми фінансуємося з бюджету міста, але з першого січня ми маємо перейти на фінансування з бюджету області. Відповідно, депутати обласної ради мають бажання ознайомитися з профтехосвітою, подивитися кращі взірці, не дуже кращі. А так як ми на сьогодні кращий навчальний заклад професійної освіти в області, і вони саме хочуть, крім засідань, крім розгляду своїх питань, ознайомитися з нашою навчально-матеріальною базою.
Актуальність питання подальшого поступу закладів профтехосвіти серед переліку інших виокремимо наголосом на порядку денному виїзного засідання постійної депутатської комісії гуманітарної політики та свободи слова.
Ми, як профільна комісія, повинні розглянути коло питань, які будуть виноситись на сесію. Разом з тим, у нас є особливе питання, це, яке гостро стоїть останні два роки, це професійно-технічна освіта, зокрема в нашій області. Ви знаєте, що вже протягом цього року багато питань гостро стояли. Це і фінансування, це і підпорядкування професійно-технічної освіти. Це зараз переводиться з державного бюджету на обласний бюджет. Чекаємо, що законів про освіту і професійну, професійну освіту, тих ще законів немає, але ми повинні бути готові, що велику кількість навчальних закладів треба буде приймати на обласний бюджет, на фінансування і забезпечити роботу цих закладів.
Учасники засідання, керівники Департаменту освіти, науки та молодіжної політики облдержадміністрації, управління культури, національності та релігій, керівники закладів профтехосвіти обговорили проблемно-організаційні питання, розглянули проекти рішення, заплановані на майбутню сесію обласної ради, водночас напрацювавши штрихи їх розв'язання.